Так, друзі, ну що, всім привіт. Холода настали вже за вікном, дуже холодно, і зараз активно виготовляємо окопні свічки. І вийшов один дядька до мене на зв'язок. Каже, подивився твоє відео на Ютубі, все сподобалось, в принципі. Все ти правильно робиш, але дійшли з ним спільної думки, що краще все-таки виготовляти фітільки зірочкою. Воно, в принципі, набагато цікавіше горить і не сильно коптить. А ще що він попросив, щоб я вам розповів, і якщо ви погодитеся, поставите плюсик або прокоментуєте. Дивіться, ось чому баночки, деякі окопні свічки дуже-дуже сильно воняють. Це все залежить від цієї баночки. Бачите, вона знутрі окрашена. <clears throat> І ось дивіться, просто коли. Чути чого? Ага. Так, і ось дивіться, що відбувається тоді. А ну. Бачите, ось пішов цей дим, і він дуже ядучий. Оце зараз оце пятно вигорить, і в кімнаті вже буде поганенько, ну, буде відчуватися сморід. В окопі, бачите, воно теж дуже смердить. Він каже, я раджу випалювати ці банки. Я йому кажу, дядько, ну це представте, скільки потрібно часу, щоб випалити, ну, цю білу краску. Я протестував, <clears throat> випалив одну баночку, ну, окопну свічку повністю. Бачите, везде красочка злізла. І після того, як краска слізла, уже все. Воно дійсно нічого не виділяє зовсім. Ось ці баночки, що я використовую. Вони натуральні, без окрашення, без нічого, але теж все одно у них теж якби, ну, свій метал вигорає, мабуть. Або, можливо, вони теж підфарбовані. Але сморід не такий важкий, як від білої фарби. А, ну тут іще остатки. Тут погано помита вона. Ну і тут запах є, ну не такий їдучий, як після цих банок.
Ну, <clears throat> коротше, ну так я скажу, він попросив, щоб я розповів це в своєму відео. Друзі, хто ж як рахує, можете висловити свою думку, тому що потрібно ділитися. Ще вся зима попереду, і ще їх велику кількість ми будемо робити з вами. <clears throat> Дуже велика подяка ті, хто люди долучаються до зборів на окопні свічки, хто зігріває наші Збройні сили. Пишіть свої думки в коментарі обов'язково. Підтримуйте лайкосиком, репостиком. І обов'язково, як ви робите, як ви вважаєте правильно, теж обов'язково пишіть.